Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Сьогодні вівторок, 1 серпня, і сьогодні є підстави поговорити про те, що міністр оборони Олексій Резніков незабаром може піти у відставку. І ці підстави – це не лише заяви деяких народних депутатів. Не забудьте підписатись на «Є питання». Ми тут про скандал з закупівлями Міноборони і відповідальність міністра говорили ще до того, як це почали робити в ефірі телемарафону. А підстави говорити про те, що запахло відставкою, ось які. Сьогодні народний депутат Олексій Гончаренко написав, що після скандалу з яйцями Міноборони Офіс президента ще нібито тоді почав готуватися до того, щоб зняти міністра. Куди звільнити Резнікова в ОП, за словами Гончаренка, придумали після звільнення посла у Великій Британії Вадима Пристайка, який не вважав здоровим сарказмом слова президента про те, що ми маємо дякувати і можемо дякувати Бену Уоллесу хоч щоранку за допомогу.
I don't believe that this sarcasm is healthy.
За версією Гончаренка, новим послом в Британію в ОП хочуть відправити Резнікова, який якраз цей сарказм здоровим вважає.
Он міністр оборони наш сидить. Олексій, у вас погані відносини з міністром оборони? Чудові? Ну так подякуйте йому. That's great.
Гончаренко стверджує, що йому відомо, що Офіс президента нібито вже дізнавався в британському посольстві, як Резнікова сприймуть в Лондоні, і нібито отримали схвальну відповідь на це. В Міністерстві закордонних справ не те, щоб спростували це сьогодні, але порадили народним депутатам не займатися кадровими призначеннями у сфері зовнішньої політики, бо це, мовляв, не їхня фахова компетенція. Сказали, що чутки в МЗС не коментують, а питання з тим, хто поїде замість Пристайка в Лондон, ще вирішується. Але пост Гончаренко не єдине, що дає мені підстави припускати, що Резніков близький до звільнення. Привід думати, що відставка його готується, мені дає те, що минулого тижня в ефірі телемарафону відбувалось неймовірно. Міністерство оборони в прямому ефірі внезапно, як кажуть, почали мочити за ті самі яйця і не лише за них. Відбувалось це пізно вночі. В ефір запросили журналіста Юрія Ніколова, після статті якого про тилових пацюків Міноборони і яйця по 17 і вибухнув скандал. Після того січня Ніколов півроку говорив про те, що Резніков має бути як мінімум звільнений. Говорив там, куди його запрошували, і це був, як ви розумієте, не телемарафон. Зокрема, і тут у нас багато разів про це казав.
Тобто Резніков просто засвідчив, що він просто хоче зберегти оцю найголовнішу корупційну складову. Він хоче зберегти таємницю оцієї картоплі, оцієї маржі. Ну, все всім стало зрозуміло. Людина просто в темі таке не буде топити.
В темі в сенсі в долі? Чи не хоче виносити лайно з міністерства?
Ну, зараз я щиро переконаний, що він якимось чином зацікавлений, мотивований на збереження цієї історії.
І от минулого тижня розповісти про те, що відбувається у відомстві Олексія Резнікова, Юрія Ніколова запросили в ефірі національного телемарафону усій країні.
Ну, от наскільки я пам'ятаю, 5 мільярдів достатньо вдягнути армію.
Це для армії, так.
От просто уявіть, нашу ЗСУ взяти, перевдягнути в нове, в чисте. Всю армію.
Клас.
А якщо згадати, на початку казали, заперечували все це, і навіть вас під суд хотіли пустити.
Це
Я просто уявляю.
Там не те, що під суд. Я пам'ятаю реліз головного.
підрив обороноздатності.
Цілу годину в ефірі нацтелемарафону, хай і пізно вночі, йшла програма про яйця, гроші і закупівлі Міноборони, яка прямо так і називалась великими літерами на екрані «Тилові закупівлі Міноборони». Конкретно в цьому епізоді глядачам телемарафону розказали, що завдяки тому, що після яєчного скандалу Міністерство оборони змусили закупати харчі відкрито і прозоро, бюджет зекономив як мінімум 5 мільярдів гривень. І цих грошей вистачить, щоб замовити пошиття форми для всіх бійців Збройних сил України. Те, що в телемарафоні, інформаційна політика якого повністю контролюється Офісом президента, почали обговорювати, скільки мільярдів було зекономлено завдяки тому, що спалахнув скандал з яйцями по 17, це як зірки. Якщо вони запалюються, то це комусь потрібно. На мою думку, це було ніщо інше, як обережний початок підготовки суспільства до того, що найефективнішого міністра оборони звільнять. Бо без підготовки суспільної думки не сіло, не впало, звільнити Олексія Юрійовича і відправити його послом в Лондон – це фактично повідомити суспільству, що його півроку вводили в оману, бо півроку телемарафони, позитивні блогери розповідали і пояснювали, чому, попри те, що в Міністерстві оборони за рік десятки мільярдів гривень пішли в пісок, Олексій Резніков при цьому має залишитись на своєму місці. Ніхто з експертів не пояснював глядачам телемарафону, що роблять з директором, наприклад, великої приватної компанії, підлеглих якого підозрюють в причетності до дерибану коштів фірми, під керівництвом якого компанія попала на десятки мільярдів гривень, бо його підлеглі купували щось в конторах типу рога і копита, і який при цьому не те, щоб на 100% ефективно виконував свою роботу. Бо навіть у глядачів телемарафону навряд чи повернеться язик сказати, що Міністерство оборони України за ці 17 місяців вторгнення забезпечило Збройні сили України на 100% усім, від одягу до зброї. Як швидко був би звільнений такий директор, незалежно від того, в долі він чи в темі, як каже Юрій Ніколов, чи ні. Чи продовжував би він керувати компанією попри мільярдні збитки? Неефективних менеджерів звільняють, якщо власники компанії не самогубці, не похуїсти, не розумово обмежені або самі його руками не виводять з компанії гроші в сіру чи в чорну. Єдине, що мене дійсно турбує в історії з можливим звільненням Олексія Резнікова, це те, що йдеться не про велику компанію, а про армію і про цілу воюючу країну.
І що, вимагаючи відставки Резнікова і з'ясування його персональної ролі в історіях із закупівлями Міноборони в рік вторгнення, і з тим, що Міноборони перерахувало десятки мільярдів за зброю фірмам, які її ніколи не поставили, і ці десятки мільярдів теж пішли в пісок, ми наражаємо армію і країну на те, що на місце Олексія Резнікова призначать не більш ефективного менеджера, а може навпаки гіршого менеджера. І вибір нового міністра оборони буде прямою відповідальністю Офісу президента і президента особисто в умовах війни, особливо в умовах війни, яка може тривати ще невизначено довго. Бо президент персонально вирішує, буде звільнений Олексій Резніков чи ні, і хто буде призначений на його місце, якщо буде. Чи обговорюється зараз відставка Олексія Резнікова в парламенті, якому доведеться голосувати за неї, якщо Офіс президента ухвалить таке рішення, і чи називаються там якісь кандидатури йому на заміну? Я хочу розпитати Анастасію Радіну, голову антикорупційного комітету парламенту, яка одна з небагатьох в парламенті після скандалу з закупівлями Міноборони говорила про те, що міністр має понести за це відповідальність. Вітаю тебе, Анастасія. Сьогодні один з твоїх колег, Олексій Гончаренко, повідомив про те, що нібито Офіс президента готується звільнити таки Олексія Резнікова. Він посилається на те, що у нього наче є інформація з посольства Британії, з яким Офіс президента вже обговорював цю можливу заміну. Я маю на увазі заміну, що замість Пристайка звільненого відправлять туди Резнікова у заслання почесне. А Офіс президента ухвалює таке рішення, але голосувати все одно вам за це, парламенту, за звільнення Резнікова. Чи чути щось про це у парламенті, чи є підґрунтя під цими словами Гончаренка, чи ще це він бажане за дійсне видає?
Поки такої розмови в парламенті немає. Можу сказати, що я вже дуже багато місяців говорю про те, що пан міністр Резніков зі своєю менеджерською задачею ефективного використання половини бюджету України, бо саме половина бюджету України наразі є в Міністерстві оборони. З цією задачею міністр Резніков не впорався, на ньому лежить політична відповідальність за закупівлю яєць по 17 гривень одна штука, про які він спочатку брехав всій країні, що такого не було, а потім Державна аудиторська служба підтвердила, що було, і ще дуже багато проблемних питань в Міністерстві оборони, відповідальність за які лежить особисто на пані міністрі Резнікові. І, відповідно, можу сказати, що щойно подання про його відставку буде в парламенті, я особисто проголосую за це.
Але поки що ніяких прізвищ не називалось, хто може його замінити гіпотетично, бо я так розумію, що це одна з, можливо, головних загвоздок, якщо його дійсно після скандалу Офіс президента подумав звільнити, як каже Гончаренко, то ким його замінити, я, наприклад, не дуже уявляю.
Ну, я можу сказати, що такі кандидатури є, і є достатньо потужні фахівці, чиї прізвища я поки, на жаль, не можу називати.
Щоб не збити. Це прізвища людей, яких ти там хотіла би бачити, чи це прізвища, яких реально обговорюють як можливих кандидатів?
Це прізвища людей, яких і, можливо, десь обговорюють, і які, що найбільш важливо, вже довели свою менеджерську спроможність вирішувати складні питання і адмініструвати складні питання.
Тобто у тебе зараз є таке відчуття, що це може бути заміна Резнікова не на якогось там, не знаю, фунта зручного Офісу президента, а на ефективну людину, яка виправить все те, що закидають Резнікову?
Ну, я дуже на це сподіваюся, але чекаємо так само, як і ви.
А які настрої загалом в парламенті? Чи проголосує парламент, якщо таке подання на звільнення Резнікова надійде, чи буде так, як Офіс президента скаже?
Якщо подання на звільнення міністра Резнікова надійде, то я майже впевнена, що парламент за це проголосує.
Ти минулого тижня писала про ще одну історію, яку знайшли в закупівлях Міністерства оборони. Це закупівля з компанією Степанова, якому щойно вручили підозру за закупівлі в іншому органі. Можеш розказати трохи детальніше про ту історію, що там у Степанова закуповує Міністерство Резнікова?
Ну, чесно кажучи, ця історія – це прям приклад того, що це було би комічно, якби не було так трагічно. В нас пан міністр яйця по 17 гривень штука закуповує товари для армії в іншого пана екс-міністра китайські халати вдвічі дорожче, ніж українські. Справді маємо ситуацію, коли Міністерство оборони законтрактувало товари для армії, вже заплатило 185 мільйонів компанії EduGate, яка на 65% належить пану Степанову разом із дружиною. І в мене, відповідно, дуже велике питання. Пан Степанов отримав нещодавно буквально нову підозру від Національного антикорупційного бюро в корупційній схемі на 450 мільйонів гривень, якщо я не помиляюся, за часи своєї роботи в поліграфкомбінаті «Україна». Це така, насправді, дуже цинічна за версією слідства схема, коли фактично кожен українець, який оформлював закордонний паспорт, певну частину коштів заплатив безпосередньо в кишеню пану міністру, який за версією слідства, пану екс-міністру, який за версією, знову ж таки, слідства, запатентував певну детальку в паспорті. В результаті, да, ми з вами всі платили в кишеню екс-міністру. За часів перебування на посаді міністра охорони здоров'я, ну, <laughs> я прямо навіть не знаю, з чого почати описувати провали і корупційні скандали пана міністра. Складається, чесно кажучи, враження, якщо навіть не бути інсайдером, а просто погуглити, що корупційні скандали пана екс-міністра переслідували фактично на кожному місці його роботи. Ну, чи це випадковість, було би дуже дивно. Чи можуть компанії Людину, яку так супроводжують корупційні скандали, ефективно, вчасно, якісно, без переплат поставляти товари для армії, ну, мені здається, в усіх виникне велике-велике питання щодо цього, і в мене, звичайно, щодо цього також питання, тому, да, мені це виглядає як чергове питання, за яке має нести особисту відповідальність пан міністр Резніков.
А юридичні якісь питання є до цієї саме закупівлі? Я маю на увазі, чи займаєте це якісь розбираєтеся ще поки.
Поки розбираємося з цим питанням. Поки з цим питанням розбираємося.
Дивись, коли ти щойно сказала, що Резніков має понести політичну відповідальність за історію з яйцями Міноборони, і кожен раз, коли хтось в ефірі у мене каже, що Резніков має піти у відставку і понести політичну відповідальність, люди починають одразу в коментарях обурюватись і писати, що він має понести не політичну, а юридичну відповідальність. Ти стежила за тим, як розслідує цю історію з закупівлями НАБУ і САП. Ви викликали їх на комітет колись. Чи є щось нове по тому розслідуванню, про що можна розказати зараз?
Ну, публічно говорити небагато, насправді можна говорити, небагато можна про це розслідування. Я ще раз наголошу, це нормально, бо будь-яке якісне кримінальне розслідування, воно потребує і часу, і тиші. Разом із тим є певні підстави вважати, що, скажімо так, ціни, за якими компанії продавали товари для харчування армії, були значно, значно, значно вищими за ті ціни, по яким ці самі компанії ці товари купували.
А якщо НАБУ і САП це доведуть, те, що ти кажеш, Резніков особисто, ну от юридично до цих рішень був причетний, він має за це нести відповідальність, чи це будуть нести якісь там заступники, чи люди, які підписували ті контракти тільки?
Ну, це питання має відповідальність кожної конкретної особи, це питання до слідства, і тільки слідство має це встановити.
Чи будуть?
Якщо слідство це встановить причетність пана міністра, то безумовно він має понести юридичну відповідальність. Для мене також важливо зафіксувати, що політичну відповідальність він має понести в будь-якому разі, адже, ну, ще раз, організація закупівель для армії – це його відповідальність як міністра. Його відповідальність як міністра. І в процесі всього цього скандалу ми бачили, що пан міністр брехав, ми бачили, що пан міністр затягував нові закупівлі, ми бачили, що пан міністр не поспішав змінювати закупівлі таким чином, щоб вони були конкурентними, таким чином, щоб на них могли прийти більше компаній і запропонувати кращу ціну. От за це, за все, незалежно від особистої ролі міністра в конкретних яйцях по 17, за менеджерський провал він однозначно має понести політичну відповідальність.
Але навряд чи політичною відповідальністю буде, якщо його реально призначать послом у Великобританію. Ще у мене...
Я не можу прокоментувати його подальшу долю.
Ще в мене до тебе було запитання по декларуванню. Рада проголосувала минулого тижня у першому читанні той закон, який подала група депутатів, в тому числі і ти. Чи закидали його вже тисячами правок, чи є опір в Раді голосувати його саме у такій версії?
Ну, тут важливо розібратися, перше, чи є, наприклад, поруч із моїм кабінетом або поруч із залом засідань Верховної Ради черга прям народних депутатів, бажаючих якомога швидше проголосувати цей законопроект? Ну, напевно, ні. Чи є в Раді розуміння, що ми мусимо повернути декларування? Безумовно, так. І тут працює і суспільний тиск, і суспільний запит. Абсолютно зрозуміло політично, що неможливо пояснити суспільству, чому чиновники не мають декларуватися. Більше того, зрозуміло, що при спробі таке пояснення дати, ну, можна побачити те, що ми з вами вже бачили в 2014 році, коли народних депутатів в буквальному сенсі цього словосполучення викидали в смітники. Тому тут, звичайно, є розуміння, що декларування треба повертати. Разом із тим, два моменти можемо ми ще побачити в процесі підготовки цього законопроекту до другого читання. Момент перший. Нам будуть розповідати, що декларування дуже сильно недосконале, і тому його треба дуже серйозно переглянути і вдосконалити, і це займає час, і бажано 10 років. Тут треба розуміти, що будь-яке затягування із повернення обов'язку подавати декларації і необхідністю їх перевіряти, воно грає на руку лише корупціонерам. Відсутність декларування грає на руку таким, як пан одеський воєнком, да, таким, як закупівельники, наприклад, командування медичних сил, по яким буквально нещодавно було питання про одного спритного посадовця, який закуповує в компанії свої невістки, якщо я не помиляюся. Да? От цим людям на руку грає відсутність декларування, і дуже важливо, щоб ми, готуючи законопроект до другого читання, не виглядали як люди, які просто не хочуть декларуватися і вигадують для цього різні причини. Тому я тут закликаю колег допрацьовувати законопроект оперативно, не подавати сотні поправок, і відновити декларування якнайшвидше. Другий момент, який ми будемо бачити, як я вже сказала, в усіх є розуміння, що декларування треба повертати, разом із тим, як завжди в антикорупційних реформах, диявол в деталях. Ми можемо з вами побачити, наприклад, бажання створити певні лазівки для недекларування майна, яке перебуває в користуванні, створити певні лазівки для майна, наприклад, яке є в користуванні родичів за кордоном і так далі. Тут, ну, знову ж таки, я закликатиму колег не гнівити людей і, відповідно, не, як би так сказати, не створювати враження, наче депутати не хочуть декларуватися і наче депутатам є що ховати, і, відповідно, допрацювати законопроект без лазівок якомога швидше.
А які часові рамки зараз щодо цього закону, коли може дійти черга до другого читання?
На щастя, часові рамки є, і вони дуже і дуже чіткі. У нас є, окрім запиту суспільства, який дуже однозначний, є також наші зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом і наші зобов'язання перед Європейським Союзом. І, я думаю, найпізніше на середину вересня цей закон має бути ухвалений в другому читанні.
А якщо його ухвалять в другому читанні всередині вересня і президент його там швидко підпише, то коли всі мають почати подавати декларації? За 20-й це ж і за 21-й роки, правильно?
Три моменти.
Ой, за 21-й і 22-й, так.
Три моменти. Перший – повноваження Національного агентства з питань запобігання корупції по перевірці декларації відновлюються одразу із вступом в силу закону. Тобто всі ті декларації, які раніше вже були подані, НАЗК нарешті зможе перевіряти. Другий момент – для військових, для осіб, які перебувають на території ведення бойових дій, для осіб, які перебувають на окупованих територіях, будуть окремі спеціальні строки подання декларацій, ну, бо очевидно, що їх обставини є такими, що потребують врахування. Що стосується всіх решта посадовців, то для них буде строк 3 місяці, можливо, 4 місяці для того, щоб подати декларації, раніше не подані, і за 21 рік, і за 22-й, і далі, відповідно, за 23-й. Тут важливо, що періоду, не покритого річними деклараціями, такого пробілу в деклараціях не буде.
А як так взагалі відбулося, що таки цю версію проголосували, а не ту, з якою носився Мін'юст, і яка мала перспективи поховати декларування взагалі? Що сталося?
Ну, знову ж таки, працює суспільний тиск, Ми побачили дуже, скажімо так, гарячу дискусію в медіа щодо того, що певні попередні версії законопроекту не фіналізовані, але все-таки версії сприйнялися суспільством як такі, що дозволяють приховувати майно, ну і, відповідно, вийшли на те, що ніхто не хоче справляти враження людей, які хочуть приховувати майно, і, відповідно, рухаємося з іншою версією законопроекту.
Давай на пару конкретних прикладів пояснимо, чому це важливо. Наприклад, якби зараз не було поховано це декларування, то той самий військком Євген Борисов, про якого ти казала, він би мав внести і майно, і зміни в своєму майновому стані в декларуванні, і зараз НАЗК не довелось би вдаватися до тієї складної процедури моніторингу способу життя, щоб перевірити усіх військкомів, а вони би просто могли б побачити все це у деклараціях. Правильно я розумію?
Моніторинг способу життя, який проводить зараз НАЗК щодо всіх воєнкомів, це безумовно позитивний і потрібний крок, і багато чого цей моніторинг способу життя покаже, але справді відсутність декларації, вона ускладнює таку перевірку, адже якби цей пан воєнком і інші талановиті ділки, так скажемо, подавали би зараз декларації, то вони зобов'язані були би оце майно, в тому числі на родичах, в тому числі за кордоном, в деклараціях показати, і відсутність цього майна фактично була би, ну, практично завершеним складом злочину неправдиве декларування. Разом із тим, і поза цим НАЗК може виявляти підстави для конфіскації необґрунтованих активів і працює в цьому напрямку.
Ну і ще одна історія буквально вчорашня. Якби декларування зараз продовжувало діяти в тому режимі, як і раніше, то, наприклад, Кирилу Тимошенко зараз загрожує за тим приписом НАЗК лише внесення в реєстр корупціонерів, і то ще не факт. А якби декларування було робочим і він не задекларував всього того, там, користування автівкою, користування будинком, проживанням в готелі, як йому закидають, це б мало інші наслідки, ніж внесення просто в реєстр корупціонерів.
Ну, наскільки я пам'ятаю фабулу того протоколу, яке НАЗК склало по пану Тимошенку, то все-таки там би йшлося про адміністративну відповідальність. І тут, до речі, є дуже важливий момент. В парламенті, безумовно, є апетит переглянути відповідальність за декларування. Відповідальність кримінальна має лишитися такою, якою вона є зараз, і це дуже важливо. Є певні розмови про те, щоб підвищити пороги кримінальної відповідальності. Я думаю, що це недоречно, це нечесно, і більше того, я думаю, що це не сприйняли би позитивно наші міжнародні партнери, не сприйняв би позитивно Міжнародний валютний фонд. Разом з тим, з процедурою, скажімо, притягнення до адміністративної відповідальності є певні проблеми, а саме, станом на зараз НАЗК складає протоколи, і ці протоколи мають рухатися до суду для того, щоб суд відповідно вирішив питання про притягнення до адміністративної відповідальності. На жаль, по дуже, дуже, дуже багатьом справам суд це питання вирішує приблизно ніколи. Суд тягне це питання, допоки не спливуть строки притягнення до адміністративної відповідальності, або, на жаль, ну давайте будемо чесними, іноді розгляд таких речей в суді породжує більше корупції, ніж, власне, цей протокол може викорінити. Тому тут може бути і ефективна зміна по притягненню до адміністративної відповідальності, а саме дати можливість Національному агентству з питань запобігання корупції накладати стягнення без рішення суду. Ну, знаєте, за аналогією, напевно, як це робить податкова, або за аналогією з штрафами за порушення дорожнього руху, з тим, щоб декларант мав вибір або, відповідно, сплатити штраф, внести зміни до декларації, або, відповідно, йти в суд і оскаржувати таке рішення НАЗК.
І ще одна тема остання, яку я тебе хотіла попросити прокоментувати, історію з тим, що відбувалося в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі через справу Князєва і через те, що звільнили, нібито звільнили, ну, чи запропонували наполегливо звільнитись прокурору, який був причетний до цієї справи. Що тобі відомо про це? Чи спілкувалася ти з Клименком, чи не бачиш ти зараз підстав ставити йому питання?
Декілька є складових в цій історії. Перше, мені дуже-дуже насправді сумно було бачити маніпуляцію пана прокурора Омельченка, який вийшов і сказав, що його усунули від справи Князєва. Це неправда, від справи Князєва його ніколи не усували. Були певні чутки щодо того, що його можуть з адміністративної посади звільнити. Разом із тим, це не впливало на його перебування в групі прокурорів по справі Князєва на той момент взагалі. Друге, насправді є об'єктивна проблема з оцінкою якості роботи прокурорів в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі і з притягненням їх до дисциплінарної відповідальності. І ми з колегою Олександрою Устіновою звернули на це увагу, насправді ще задовго до цієї ситуації в законопроекті, який спрямований на посилення незалежності САП. Ми, зокрема, пропонували і проведення незалежного аудиту діяльності антикорупційної прокуратури і можливості незалежної можливості притягнення до дисциплінарної відповідальності прокурорів по результатам цього аудиту, але притягнення до дисциплінарної відповідальності прокурорів не через діючий дисциплінарний орган прокурорів, який, ну, важко назвати незалежним, перепрошую, а через спеціальну комісію. В такий спосіб, щоб об'єктивний зовнішній аудит мав поставити питання щодо ефективності або неефективності, наявності або відсутності порушень в роботі прокурорів, і незалежна дисциплінарна комісія могла це дослідити і прийти до висновків щодо наявності або відсутності підстав для звільнення прокурорів. Це передбачено нашим законопроектом 8402, який, на жаль, Комітетом з питань правоохоронної діяльності відхилений без дискусії по суті обговорюваних норм.
Тобто, да, до Клименка поки що питань немає.
Поки, власне,
Тебе задовольняє те, як працює САП під його керівництвом поки що?
<laughs> ми будемо насправді...
Бо <laughs> всі бояться, що цей орган зламається. І кожне таке повідомлення от викликає такі запитання.
Я не бачу поки підстав говорити про те, що цей орган ламається, не бачу підстав про це говорити. Ну і ми насправді бачимо позитивну і показову і важливу дуже динаміку по справам, які розслідуються, по справам, які передаються до суду, і, зокрема, справа щодо Князєва, вона насправді великий тому приклад.
Дякую тобі за пояснення дуже. Анастасія Радіна, голова антикорупційного комітету парламенту, була на «Є питання». Дякую тобі.